Летальну дорожньо-транспортну пригоду поблизу Луцька спричинив військовослужбовець ТЦК та СП. Він відсторонений від виконання службових обов'язків на час проведення службового розслідування. Про це повідомила у телеграмі служба зв'язків з громадськістю Волинського ТЦК та СП. Сьогодні близько 7 ранку за участі одного з військовослужбовців Луцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки трапилась дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої від отриманих травм загинула жінка літнього віку. Рішенням керівництва винуватець ДТП на час проведення службового розслідування та встановлення всіх причин і обставин відсторонений від виконання службових обов'язків. Триває слідство. Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні близько 7 години поблизу села Дачне. 27-річний київчанин, керуючи автомобілем «Рено», допустив наїзд на жінку, яка перетинала проїжджу частину попередньо поблизу пішохідного переходу. А на Волині викрили схему ухилення від мобілізації за 9 тисяч баксів. Проведено обшуки в МСЕК, ВЛК та ТЦК двом жителям Луцька. Повідомлено про підозру в організації схеми з ухилення від мобілізації. У рамках слідства відбулося понад 20 обшуків у лікарнях, медико-соціальних експертних комісіях, військово-лікарських комісіях ВЛК і районних та міських тцк та СП. Про це повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони. За даними слідства, вказані особи задля власного збагачення розробили злочинний механізм одержання неправомірної вигоди від військовозобов'язаних за виготовлення документів, на підставі яких ті могли б уникнути мобілізації. Встановлено, що спільники підшукали охочого покинути країну під час війни чоловіка та пообіцяли вплинути на медиків та службовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки задля формування фіктивної історії хвороби й подальшого надання клієнту відсрочки від призову під час мобілізації. Свої послуги бізнесмени оцінили у понад 9 тисяч доларів США. Правоохоронці задокументували злочинну діяльність вказаних осіб. Зазначається, що під час понад 20 санкціонованих обшуків у приміщеннях підозрюваних, службових кабінетах, медичних закладів охорони здоров'я, МСЕК, ВЛК, районних та міських ТЦК виявлено та вилучено 40 тисяч доларів США, 7 тисяч євро, мобільні термінали, комп'ютерну техніку, документи та інші речові докази.
Наразі підозрюваним обрано запобіжні заходи, крім цього, перевіряється причетність до схеми інших осіб. А ось вже інша новина – це чергове жорстке затримання в Одеській області. Працівники ТЦК затримали порушника, і мережею шириться відео сутички між водієм і людьми у військовій формі у Біляївці. У ТЦК стверджують, що шофер сам спровокував бійку. На відео, опублікованому в мережі, видно, як військові оглядають авто. Водій намагається туди залізти, між ними починається сутичка. У ТЦК розповіли, що хотіли перевірити у нього військово-облікові документи. На законну вимогу громадянин відреагував агресивно, відмовився пред'явити документи, закрився в кабіні автомобіля, нецензурно ображав військових та завдав удару одному з них. Так, принаймні, йдеться у повідомленні від ТЦК. Після цього військовослужбовці затримали порушника і викликали поліцію, що загрожує цій людині за перешкоджання роботі ТЦК. Спроби заважати законній діяльності Збройних сил України або інших військових формувань під час воєнного стану можуть кваліфікуватися за статтею 114 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. І, друзі, іще така новина. Національна рада звертається до медіа із закликом до відповідального та професійного підходу під час висвітлення чутливих тем, зокрема питань мобілізації та роботи територіальних центрів комплектування. За твердженням Нацради, ці теми піддаються особливим інформаційним атакам через активне поширення фейкових новин з боку противника. Важливо, щоб українські медіа вміли розрізняти достовірні факти від російських маніпуляцій і надавали інформацію лише з офіційних перевірених джерел. Ворог активно намагається сформувати в українському суспільстві негативне ставлення до процесу мобілізації, демонізації ТЦК та їх співробітників тощо. Мета такої діяльності – зупинити мобілізацію, розколоти суспільство, посіяти паніку і розбрат, і таким чином знизити обороноздатність нашої країни. Це так пишуть принаймні у Нацраді. За даними національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр», російська влада заклала у держбюджеті на пропаганду 1,6 мільярдів баксів. Причому переважно інформаційні зусилля країни-агресора спрямовані саме на українську аудиторію. Нацрада закликала медіа дотримуватися професійних стандартів, ретельно перевіряти джерела інформації, особливо при цитуванні іноземних ресурсів, і надавати достовірну інформацію, уникати перебільшення значення емоційних висловлювань представників ТЦК навіть у разі висвітлення суперечливих випадків затримання. Розуміти, що багато неперевірених повідомлень надходять із соцмереж, тому факт-чекінг є необхідним для якісного інформування. Друзі, ось так принаймні пише Нацрада, і вона вважає те, що ТЦК не перебільшують своїх повноважень, вони не пакують в буси, не б'ють людей і нічого такого поганого не роблять. Друзі, також я вам скажу, що останнім часом в мережі ширяться відео, де представники ТЦК разом з поліцією зупиняють автомобіль, в якому їде, наприклад, чоловік призовного віку, і вимагають від нього документ. І вони зразу ж ссилаються на постанову 1456 Кабінету міністрів про те, що перевіряти документи вони мають право. Але ж іде по главності, це вперше це Конституція України, потім закони, а потім постанови, законодавчі акти і таке інше. Тому, коли водія зупиняють, це, звісно ж, іде по статті 35. Тому там в цій статті законотворці, вони не допрацювали цю статтю, вони ще до неї не дійшли. Думаю, що вони колись до цього дойдуть. І щоб була можливість зупиняти таких водіїв, які знають свої права. І там нічого не вказано про такий пункт, як перевірка документів. Тому, якщо вас так зупинили, то ви можете ссилатися на 35 статтю, і, в принципі, вони не мають права просто так зупиняти водія і перевіряти у нього документи.